Не пройшла передача, але зараз що там? Чайка вириває! Вириває м'яч і атака! Атака Чайки! Головко! Знайшов на лівому фланзі Вечурку. Велика інтенсивність гри обох команд. Ну, ось зараз Ребел! Ребел свою атаку проводить, завершає її ударом. І що? Денис Власенко забиває у нас м'яч, друзі. Випускає Володимир Коломієць м'яча за лінію воріт. І зараз ще й штрафний за незгоду з рішенням арбітра. Вадим Хохлов отримує. 1-0, друзі, 1-0. Виграє Ребел і насправді навіть червона картка для Вадима Хохлова. Налаштований Гуськов пробігає повз м'яч. Махонін пробиває! Який же Богдан Беценко здійснює сейв. Не було помітно йому м'яча до останнього, мені здається. І відбиваються футболісти Ребела після цього кутового, але атака триває. Чайки, удар! Зрізають у свої ворота! Виходить футболісти Ребела. Це 1-1, друзі. Треба спробувати розібратися, на кого ми все ж таки запишемо цей м'яч. Цікаво, цікаво, друзі. Хто все ж таки буде у нас автором це забите м'яча. Ну, перевів м'яч Семен Ключик, капітан. Навіс на ближню штангу відбивається. І зараз добивання ми побачили від Рената Чубова. Заблокований цей удар. І що тут? І тут потрібно зараз ще один знайти для себе шанс. Ось так закручував версію, кого вони вважають автором забитого м'яча. Удар! Ще один! Який же постріл від гравця Ребела! Можемо говорити всі сюжетні лінії для того, щоб вважати цей матч цікавим. Зліва, зліва влітає гравець Чайки до штрафної. Знову це, друзі.
Чайка продовжує атакувати. Можна, можна бити! І це супер шанс для Степана Клименка. Венгер знаходить Вечурка. Вечурка далі ліворуч. І удар! Який же удар знову від Куделіна. У Ребела нічого не вдається попереду, будемо відвертими. А ось Чайка одну за одною атаки проводить. Що там є переведення на правий фланг. Баранов, простріл! На дальню штангу! Офсайд! Звісно, що занадто рано Антон Музиченко влетів у зону. Чайка в атаці. Нарешті, нарешті Чайка перевела м'яч зі своєї половини поля. Є простріл на правий фланг, на лівий фланг. І там в дотик пробивав. Знову ж таки. Ретельно все підготувати, тому що насправді небезпечний штрафний. Хто битиме? Хто битиме? О-хо-хо-хо! Оце так. У мене немає слів. Який же постріл вдався зараз гравцеві Чайки. Оце так. Просто фантастика. Просто фантастика. Я же вмію лоскотати нерви своїм улюбленцям Чайка. Це просто щось неймовірне.